Мій позивний Руна, мені 25 років. Я головний сержант, командир відділення зенітного артилерійського взводу. З 2018 року я доєдналась до лав Збройних сил України. Для мене образ сучасної берегині – це є образ сильної, незламної жінки, яка зараз тримає зброю в руках, яка зараз захищає не тільки свою сім'ю, а й всю Україну, всіх українців. Для мене зараз родина – це мої товариші, з ким я стою пліч-опліч на захисті нашої батьківщини. Для мене родина – це всі ті, хто позаду нас, за нашими спинами і заради кого ми виборюємо нашу перемогу. Нині українцям я б хотіла сказати: не здаватись, боротися, і тоді ми все поборемо. Війна йде, а війна – це втрати. І нам завжди потрібна ваша підтримка і допомога. Хочеться її відчувати і відчувати постійно. Тоді це нам додає і сил, і додає більше можливостей краще виконувати всі свої завдання і стояти на захисті нашої країни. А нащадкам хочеться сказати, щоб берегли все те, за що ми зараз боремось, і щоб примножували все це.